Служба безпеки України зірвала ще одну спробу ФСБ здійснити теракт в Україні. За результатами спецоперації затримано мешканця Черкас, який готував вибух біля територіального центру комплектування у Херсоні. Він потрапив у поле зору ФСБ через телеграм-канали з пошуку швидких заробітків. Після виконання ворожих тестових завдань на Черкащині, де він підпалив об'єкти Укрзалізниці, агента відрядили до Херсону для підготовки теракту. Там він отримав геолокацію схрону, з якого забрав готовий саморобний вибуховий пристрій. Як встановило розслідування, за завданням РФ російський поплічник мав залишити сумку із вибухівкою на вході адмінбудівлі ТЦК. В цей момент російська спецслужба планувала дистанційно вчинити підрив разом зі своїм агентом. Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили ворожі наміри і затримали фігуранта на гарячому, коли він перебував біля місця спланованого теракту. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 113 – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 2 статті 15, частини 2 статті 258 – це замах на вчинення терористичного акту. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.